Олівці, пенали, пензлики, щоденники та альбоми для малювання. Що ближче до першого вересня, то все більше батьків житомирських школярів можуть спросоння назвати ціну, вигляд і навіть героїв мультсеріалів та персонажів комп'ютерних ігор, які на усьому цьому зображені. Житомир.інфо вирішив з'ясувати, скільки грошей доведеться витратити, щоб ваша дитина мала на чому та чим писати і була вдягнена. На території Житомира рішенням виконавчого комітету діє три шкільних базари. На вулиці Івана Кочерги п'ять А, вулиця Київська сімдесят сім та Майдан Житній ринок один. Втім, лише за двома адресами з трьох ви і справді знайдете намети, у яких можна купити шкільне приладдя. Продавці біля житнього ринку розповідають, з минулого року ціни на канцелярські товари майже не змінились.
Якщо скуповуватися по мінімуму, саме що вибирати товар саме дешевше, але все, то вийде десь ціна від ну, близько чотирьохсот гривень. Якщо вже купувати товар якісніше і дорожче, то вийде близько тисячі гривень. Також у нас на, на палаці є така акція, якщо скуповується більше п'ятисот гривень, то п'ятдесят гривень знижки, якщо більше тисячі, то сто гривень знижки.
Наталія розповідає, спеціально для батьків, які збирають своїх дітей до школи, разом з колегами зробили список. В ньому можна побачити типові речі, які потрібні учневі за шкільною партою. Дівчина каже, іноді люди звертаються по допомогу продавців зі своїм вже готовим списком канцтоварів.
Багато батьків, які йдуть на базар, щоб зібрати дитину до школи, вони вже заздалегідь готуються і там вже записують списочок. Вони приходять і там показують, ось у нас є списочок, не могли б ви нам допомогти там по ньому зібратись. Да, дуже багато хто підходить там і ну, запитують, можете щось там подоро-, ну, дорожче, там якісніше порадити, можете щось дешевше.
Житомиряни, які вже зараз почали обирати для своїх дітей шкільне приладдя, кажуть, в порівнянні з минулим роком ціни все-таки стрибнули вгору.
Ну, в два рази точно збільшилась ціна. Точно, да. Ну, як відчутно, дивлячись, для якого рівня батьки по рівню. А так нормально. Нічого. Дитина якби згоджується з усім. Він вибирає разом, вибираємо разом. Так що <laughs> ніяких таких особливих.
Купити необхідні канцтовари для школярів можна ще на одному шкільному базарі біля торгівельного центру Global U A. Денис продає необхідні для учнів товари вже не перший рік. Юнак розповідає, саме на початку серпня батьки юних житомирян починають активно готуватись до навчального року.
Ми відкрили палатку п'ятого липня. Зараз вже пройшов місяць. Так, починаючи з серпня, почався ажіотаж. До цього люди якось так неохоче заходили, дивились, прицінялись. Зараз вже, вже почались, почали масово купляти товар. Ну, досить дорого порівняно з минулими роками. Ну, у нас хороші ціни і якісний товар. Тобто ми зі своїх, ми не перший рік вже цим займаємось, і тобто нам наші клієнти дорогі.
Таким чином, за грубими підрахунками, канцелярські товари обійдуться батькам житомирських школярів у майже півтисячі гривень. За ці гроші можна придбати мінімальний список зошитів, ручок, пензликів, олівців та обкладинок. На шкільну та спортивну форму разом з взуттям доведеться викласти трохи більше, як дві тисячі гривень. Додаємо до отриманої суми ціну звичайного рюкзака та квітів і отримуємо трохи більше, як три тисячі гривень. Якщо в минулому році зібрати дитину до школи можна було за дві з половиною тисячі гривень, то в дві тисячі шістнадцятому ця сума збільшилася більш ніж на п'ятсот гривень. Втім, звісно, Цифра не може бути підсумковою, адже для розрахунку бралася середня ціна на товари, які необхідні учневі, і не враховувався певний ряд товарів, які ще можуть знадобитися школяру.